Доброго ранку, друзі. Рухаємося далі. І сьогодні відзначається День пожежної охорони України. А, неймовірні люди. А, а, самопожертвою рятують інших. Вогнеборці стоять на сторожі і вдень, і вночі, а, захищають людей від вогняної стихії і першими, дійсно першими кидаються а, на порятунок після ворожих обстрілів а, з боку Російської Федерації. Понад вісімдесят тисяч пожеж сталося в Україні упродовж минулого року, і це всього на півтора відсотки більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
Як війна змінила роботу пожежників і чи є місце позитиву в їхній складній щоденній роботі? Ми поговоримо із заступником начальника головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у місті Києві Ігорем Шарим.
Доброго ранку, приходьте, будь ласка, вітаємо вас і принагідно вітаємо вас професійним святом від великої аудиторії «Сніданку з один плюс один». Люди з великої літери, кожен з вас і ваші колеги. Пане Ігорю, у Д С Н С навіть придумали назву, неофіційну розшифровку абревіатури. Знаєте яку? О Д С Н С – дієві, самовіддані, незламні і сміливі. Ви дійсно герої для всіх українців. Вітаємо.
Дякую, дякую за привітання.
Так, і ну, хочеться подякувати вам, тому що з початком повномасштабного вторгнення ви надзвичайно складну і безстрашну роботу ведете, і завдяки вам багато врятованих життів, і щоразу це ризик для життя ДСНСників, тому хочемо вам поплескати. Просто поплескати, ми щоразу це робили.
Всім, всім вашим колегам, всім людям, які фактично так, самопожертви рятують інших.
Так.
А уже понад рік Україна протистоїть ворогу, і от пожежники стикнулися з новими викликами. Ми м, вдячні а, всім ДСНСникам, але зазначимо, що якщо порівняти статистику за двадцять перший і двадцять другий роки, то ми побачимо, що кількість пожеж зараз зросла. Причому в регіонах, де не велись активні бойові дії. Це може бути Закарпатська область, це може бути Чернівецька область, а в Києві, навпаки, пожеж було менше. Як це пояснюєте ви?
Ну, це, з моєї точки зору, дуже легко пояснити, тому що, ну, давайте враховувати те, що Київ з двадцять четвертого лютого минулого року опустів. Згадайте ті, ну, ви ж були на місці, ви, ви нікуди не виїжджали, наскільки я знаю. Згадайте ті часи, коли можна було спокійно погуляти по Києву серед дня і практично нікого не зустріти.
Угу.
Тобто, ну, скільки, вісімдесят відсотків, здається, міст, містян виїхали в чи Закарпаття, в Чернівці, в західні області, і там продовжили свою життєдіяльність. Тому
Тобто це не технічний фактор, це людський фактор.
це людський фактор. Ну, якщо враховувати статистику і досвід роботи, то практично третина пожеж відбувається, ну, та яка третина? Третина то технічні, а от не технічні, всі інші пожежі – це людський фактор у будь-якому випадку. По статистиці є два-три основних фактори – це електрика, пічне опалення і людський фактор, як правило.
Ну от е, уже після того, як перестали так вимикати електрику, ми знаємо, що тоді багато історій було а, там з генераторами і так далі, неправильно їх встановлювали, неправильно використовували. Чи зменшилась кількість займань після того, як припинили вже вимикати електрику? Е, які основні причини зараз займань?
Так, зменшилася, дещо зменшилася кількість займань зараз, після е, того, як налагодилася ситуація з електроенергією, енергопостачанням.
Угу.
Е, зменшилась, тоді було в середньому по місту Києву шістнадцять-п'ятнадцять виїздів на пожежі, е, сьогодні п'ять-вісім на сьогоднішній день.
Угу.
Е, але це досить така хибна цифра, тому що, ну, може бути все, що завгодно. Сьогодні так, завтра по-іншому.
Угу.
Так, коли вимикалася електрика, то було багато факторів, які супроводжували, які спонукали, мабуть, людей до неправильних дій. Це і ті ж самі генератори, як ви вже сказали.
Угу.
Генератори встановлені де завгодно, як завгодно, без вимог. Просто йому так зручно. Тому ми стикалися і з генераторами і на балконах, і у квартирах. З генератором, правда, інверторними невеличкими, але ж все-таки в квартирах.
Угу.
І саме, що було для нас тоді, ну так би мовити, шокуюче, по-перше, а по-друге, проблематично, це газові балончики.
Угу.
Як правило, люди, ну, давайте так, людина е, вирішила зготувати собі поїсти, поставила на плиту, електричну плиту, поставила на плиту е, якусь там каструльку з чимсь там готує їсти.
Угу.
Е, Припинилася подача електроенергії, дістають із шафки газовий балончик, дістають газову плиту, ставлять на ту ж саму плиту, продовжують готувати їсти, приготували їсти, пішли на роботу, в цей час подалася електроенергія, плиту ніхто не виключав,
Угу.
газовий балончик розігрівається.
Свідомо чи чаще, чи частіше забувають?
Та забувають.
Забувають, забувають.
Забувають, просто забувають.
Газовий балончик на плиті, плита включилася, газовий балончик розігрівся, відповідно, вибух, пожежа. Ну і ми були шоковані тим, що звичайний літровий газовий балончик може винести стіни і винести балконні рами.
От той самий людський фактор, коли е, стається нам, от ми ж всі е, споживачі інформації, та, і кожен з нас думає, що це з кимось станеться, але не з нами. І отак от воно і йде. А, пане Ігорі, от е, з приходом війни відвідування, наприклад, іще таке, така важлива ситуація, відвідування паркових зон, лісів, е, Також в багатьох регіонах і нині під забороною. Ми пам'ятаємо ще, пам'ятаєш, ось рік тому Київщина, коли передмістя було деокуповане, звільнене нашими захисниками від рашистських окупантів Буча, Ірпінь, Гостомель, Макарівський район і так далі. І от тоді ми день через день говорили: не йдіть в ліси, не збирайте ніякі гриби, будьте вдома і навіть звертайте увагу на якісь певні повідомлення, що тут не можна ходити, тому що рашисти по собі залишили небезпечні предмети, як то міни, як то гільзи. І от, наприклад, нещодавно, а це стосується, наприклад, зараз Київщини, нещодавно в лісі в Оболонському районі Києва виявили залишки, нині, рік по тому, а, а, залишки реактивного снаряду «Град». Щодо парків на території столиці і інших міст, яка у вас інформація зараз є? Наскільки зараз безпечно?
Не можна сказати, що в паркових зонах міста Києва існує небезпека. Так, вона в будь-якому випадку існує, але давайте враховувати те, що ем, зона активних бойових дій по місту Києву пройшла по Святошинському, Оболонському району, Пуща Водиця до сих пір, зрозуміло. <clears throat> Всі ці паркові зони перевірялися. Існує декілька видів перевірок з нашого, з нашого боку, так би мовити. Ну, саперами, ми називаємо їх піротехніками, у нас вони називаються піротехніки.
Ага.
Але це, ну, в широкому розумінні це сапери. Е, є аналітична, технічна перевірка. Аналітичною, аналітичною перевіркою перевірені всі парки. Е, технічна перевірка здійснена е, в тих парках, які були е, ну, саме в зоні активних бойових дій. Тобто те, куди могло прилетіти, де могли заходити, де могли бути встановлені. Все це перевірено. Закликати йти зараз всім в парки я не буду, тому що це, ну, буде неправильно.
Угу.
Якщо ми перевіряли, просто перевіряли, це ж не то, що кожен сантиметр перевірявся з міношукачем. Ні, в жодному разі. Так, ви самі сказали, що в Оболонському районі от зараз знайшли ще залишки граду.
Угу.
І в лісах їх може ще валятися багато. Не перевіриш весь ліс повністю, кожен сантиметр. Неможливо це. Вони будуть виявлятися, будуть знаходитись. Якщо говорити про ту ж саму Чорнобильську зону, були загорання, було встановлено. Ну, Чорнобильська зона, зрозуміло, що до сих пір напичкана, нашпигована залишками їхніх подарунків.
Угу. Ну от, е, от ви от, е, в такій небезпечній, е, в таких небезпечних е, зонах працюєте. І як вдається підтримувати моральний дух працівників, е, тому що вогнеборців, тому що, ну, от щоразу, коли ми дивимося на ці історії, а, Великий подив і велика шана за ту роботу, яку ви проводите.
Тут, мабуть, треба розуміти, що пожежна охорона, взагалі гарнізон, будь-який гарнізон – це велика сім'я, в якій свій мікроклімат, свої розуміння, свої співробітники.
Угу.
І, ну, кожен відчуває плече товариша. Знаєте, у нас кажуть, якщо ти став рятувальником один раз, це вже на все життя.
Угу.
Так воно і є. Ну, ми так для себе проводили статистику, якщо три роки відпрацював на пожежах, відпрацював в гарнізоні, в караулі, то це вже залишається з тобою назавжди. Або ж ти після трьох років залишаєш цю службу, або якщо після трьох років не залишив цю службу, це вже до пенсії. Це все, це вже в крові. Це по-перше. По-друге, ну, гумор ніхто не відміняв.
У вас є, напевне, свій гумор, так?
Є таке?
Бо <laughs> професійний.
Є свій гумор, є свої, є свої, свої можна, свої не можна. Є свої вимоги будь-до кого. Ну і відповідно, що гумор. І треба враховувати знову ж таки, що молодого співробітника ніхто в самий осередок не пустить. Молодий співробітник має показати себе, має той, той командир, який за нього відповідає, він його не пустить в осередок пожеж до тих пір, поки він не буде впевнений в тому, що він звідти вийде спокійно.
Вишкіл пройти. Угу.
От е, поки ми з вами розмовляли, глядачі прислали запитання, говорили ми про безпеку в парках, там, тому що багато замінувань було. Глядачка Марина Єнік запитує, а на кладовищах зараз безпечно?
Ну, про кладовище ми переживали ще в минулому році. Дуже переживали, тому що, ну, давайте брати Святошин, той же Святошинський район, де постійно літало в різні сторони, Святошинський, Оболонський.
Угу.
Була здійснена перевірка тоді, перевірка повністю кладовищ, вивозилися залишки небезпечних предметів, вивозилися, ну, сьогодні вже можна казати, навіть залишки спеціально встановлених предметів з кладовищ в минулому році.
Угу. Угу.
В цьому році також були здійснені перевірки вибірково, не на всіх кладовищах, вибірково, але здійснюються перевірки, і на сьогоднішній день ми можемо сказати впевненість, що там безпечно, але ніхто не відміняв тих законсервованих співробітників не нашої країни, які залишилися. Можливо, все.
Спасибі. В День пожежної охорони України а, ми хочемо ще раз побажати великих а, особистих досягнень а, в, в всім нашим вогнеборцям.
Дякуємо.
А, і а, спасибі, спасибі вам велике, і велика шана.